Дуже добре, що запитання, чи є у вас домашні завдання, лунає зараз від батьків як прохання підтвердити, що домашні у вас є, і ви будете нам їх задавати. Тому що був такий період у сфері мовної освіти дітей, коли школи, не наша, рекламували навчання без підручників, без зошитів, без домашніх завдань. Наша позиція завжди була такою, що лайтово і фаново класно, коли є основа, і коли це ґрунтовно і системно. Тому у нас домашні завдання є, вони знаходяться на платформі, і для молодшої школи вони побудовані за принципом «вчимо, граємо, результати не міряємо». Тут головне завдання, щоб діти звикли робити це, щоб це стало такою звичною повторюваною дією, і коли вони вже стануть більш дорослі, самостійні, вам не потрібно би було батькам про це тривожитися. Для середньої школи вчимо і результати міряємо. І наша платформа дозволяє дуже глибоко побачити, як саме дитина виконує домашнє завдання. Не тільки заходила, не заходила, а скільки хвилин, секунд витратила, де зробила помилки, який середній бал набрала. І тому навіть без проміжних фінальних тестувань ми бачимо, чи ситуація на сьогодні здорова. Тому домашні завдання є, ми просимо вас їх робити. Дякуємо батькам, які нагадують нам, вчитель не поклав домашнє завдання. Це прекрасно. Ваша відповідальність нас заряджає, і ми опиляємося один від одного. Приходьте до нас, відвідуйте наші курси, знайомтеся, якщо ще не знайомі. Ми раді бути вам корисними.